На продажі у нас стоїть такий екземпляр. Польська холодильна шафа вітрина Cold s 1400. Двохдверна, розпашна. Ось показую зовнішній стан. Перевірена холодильщиком майстром. Шафа бувалого вживання. Не в ідеалі, але відреставрована. Така, що можна ставити в магазин і торгувати. Середньотемпературна. Зараз робимо контрольну діагностику. Шафа середньотемпературна, температура регулюється від 2 до 8 градусів Цельсія. Так, зараз покажу. Ось внутрішній об'єм тут із такої апельсинки нержавійки, полички. По 4 полички на кожне відділення. І тут, що саме цікаво, що цих два відділення, одне і інше, вони розташовані з перегородкою. Тобто сюди можна розмістити товари несумісні між собою. Ось сюди, припустимо, там рибу, так? О, а сюди фрукти, овочі. Шафа статичного охолодження. Тут немає прямого обдуву, тому товари не обов'язково запаковувати додатково у лоточки в стрейч-плівку. Ось банера верхні показую, банерки тут нові поставлені, з них потрібно зняти плівку. Бокові панелі, тут є де-не-де нюансики, о, ну, якщо на світлі їх видно, тут незначні м'ятини. Якщо відбиватиме світло, то буде трішечки їх замітно. Тобто вони не в повному ідеалі, не такі, як нові. Беушка там трішки хлопці заляпали, то протрем. Так, і інша сторона, ось також банерок є, тут ширший банер, це сторона зі сторони покупця. Він повністю прозорий, ось як бачите. Тобто його можна використовувати як звичайну гастрономічну вітрину. О, але вмістимість тут буде утричі більша, ніж в звичайної вітрини. Ось такий польський холодильний шкаф. Пройдусь ще повністю покажу. Відео знімаємо для людей, які не мають змоги під'їхати і пощупати товар. Максимально детально показуємо все, так як бувалого вживання обладнання, воно не нове. О, але стан дійсно хороший. Холодильщик майстер відповідно приїжджає, перевіряє в нас всю техніку, вся перевірена, робоча. Внутрішня підсвітка тут є, ось вона. Окремо на кожен відсік. Зверху там лампочка одна і лампа друга. Так, зараз іще покажу вам, пройдусь по внутрішніх параметрах. Зовнішні параметри тут 1,41 м, 71 глибина і 2 метри висотою. Корисний об'єм 1400 літрів.
Тут 700 і на цій стороні 700. На дверки поставили нову ущільнюючу гуму. З гумою проблем не буде, гарно, щільно прилягає. Тут у нас ставиться лоточок. Він у нас, до речі, десь є, його потрібно буде поставити сюди, щоб вам вже сюди не ставити нічого такого відеречка, зазвичай ставлять там різні ємності. О, тут є рідній лоточок для скопу конденсату. Конденсат скоплюється сюди, він стікає ось з випарника по цій системі зливу вниз і сюди. Один раз в 2-3 дні потрібно його виливати. Так, і пройдемось, покажемо, що сюди можна розмістити. Значить, полички в нас 50 см глибиною. Так, і ширина 58 см ширина. Регулюється по висоті. Ось такі модні ручки поставили сюди. Зараз робимо контрольну діагностику, стрейчуємо і буде стояти на продажі у нас на основному сайті. Де знаходите відео, TikTok, YouTube. Там є посилання на основний сайт на пром, на якому вже більше фотографій, більше опису, та вказана вірна ціна. Бо ціни не пишемо через те, що періодично ціни змінюються, то понижуються, то підвищуються. Тому ціни вже дивіться на сайті.